Вітаю, друзі! Ексклюзивне інтерв'ю тижневої давності президента України Володимира Зеленського журналістці Наталії Мосейчук потребує післямови. Справа у тому, що реакція суспільства експертної спільноти на подібного роду інтерв'ю у нас має низку традиційних недоліків. І першим, найголовнішим і водночас найважчим недоліком є фрагментація. Фрагментація цілісного і фрагментація цілого. В нашому випадку фрагментація інтерв'ю. Всі, хто помітили в інформаційному просторі ось цю розмову між Зеленським і Мосейчук і намагалися щось сказати, висловитися, прокоментувати, проаналізувати, побачили у цьому інтерв'ю своє. Кожен побачив своє, взяв це своє, проаналізував і прокоментував, розшматувавши фактично в такий спосіб цілісне, розірвавши інтерв'ю на фрагменти. І це дуже неправильно, тому що інтерв'ю не складається з фрагментів. Інтерв'ю – це цілісний продукт, і у нас, в принципі, в Україні, ну, ось це інтерв'ю ніхто не побачив як щось ціле і не прокоментував його як цілісне. Загалом з цим у нас, я хочу сказати, дуже велика проблема. У нас дуже мало людей, які можуть бачити ціле і працювати з цілим. Я навіть пробував пошукати причини, чому у нас так відбувається. І мені пригадалося от довоєнне життя. І ви пам'ятаєте, до нас приїжджали різного роду якісь там коучі, експерти, тренери і вчили нас різати слона на шматки. Тобто, якщо ми не здатні і не можемо побачити проблему загалом, вона для нас є дуже важка, непідйомна ця проблема. Ми не можемо бачити цілісне, нічого страшного, ми беремо ніж і починаємо цю проблему якось там шматувати. Якщо, ну, в принципі, нам потрібно щось зруйнувати, там оборонну сферу чи сферу охорони здоров'я, то, ну, в принципі, модель різати там слона на шматки, вона є абсолютно прийнятною. Причому ми з вами повинні розуміти, хто у нас в Україні формує цілісне політичне ціле. Це ж не тільки вища політична влада. І це інтерв'ю не треба розглядати як виключно думки там президента Зеленського. У формуванні от цього інтерв'ю приймали участь всі експерти, політтехнологи, політологи, і в тому числі журналістський цех, журналістська спільнота. І все, що говорив Зеленський, це сформовано разом ними. І Мосейчук, і Зеленський, і цілою армією всіх експертів і політологів. Це, ну, от важливо розуміти. Я почну з себе. Я теж побачив виключно своє, те, що мене вразило, і прокоментував своє. Так, я побачив хамство президента Зеленського. Він ж не просто вимагав у Сполучених Штатів Америки, вимагав у сенатора-республіканця Грема 5 мільярдів грошей. Там не було вказано одиниця, чи доларів, чи там гривень. Так, він же ж додумався сказати, що він не займається бруківкою, і йому ніде вкрасти ці гроші. Таке враження, що Зеленський не розуміє, що, власне кажучи, Сполучені Штати Америки не тому вимагають від нас виборів, що їм потрібно у нас вибори, а вони хочуть через вибори вигнати Зеленського, тому що він тут організував в країні взагалі якийсь там злочинний синдикат і розкрадає абсолютно все, бюджет, і в тому числі американську військову допомогу, і гроші, які нам надаються. І всі знають, і в Сполучених Штатах Америки в тому числі, що це відбувається через бруківку. Так от у Зеленського вистачило розуму, верніше, в лапках вистачило розуму, не просто там промовчати, а вимагати 5 мільярдів, ще згадати, що ці 5 мільярдів, вони в принципі розкладаються через бруківку. Ну, в принципі, це не просто нахабство, це плювок в обличчя. Хто ще побачив там своє? Журналіст Віталій Портніков, він побачив ізраїльський варіант виходу з війни. Зеленський, в принципі, вважає нормальним ведення там столітньої війни з Російською Федерацією. Але якщо це не матиме великих жертв, з мінімальними жертвами. Також там Портніков звернув увагу на позицію наших партнерів, що вони не хочуть бачити перенесення конфлікту на територію Російської Федерації. Фактично, в такий спосіб викрита така фобія або страхи Зеленського перенести війну. І це все прикривається на території ворога, да? І це все прикривається тим, що Зеленський боїться залишитися сам на сам з Російською Федерацією. Фактично, мова йде про самозалякування. Ніхто з наших партнерів не говорить, що не можна бити ворога на чужій території. Це ж зовсім не означає, що ми претендуємо на суверенітет Росії і хочемо якісь там шматки території відірвати. Ні Сталін, там, ні Черчилль, ні всі інші союзники, які билися з Німеччиною, вони ж перейшли на територію Німеччини не для того, щоб розділити її між собою. Ну, це треба розуміти. Тобто ми підходимо плавно до другої проблеми аргументів. Я зараз до неї підійду. Ну, хтось побачив там корейські якісь сценарії, намагання посадити нас за стіл перемовин. Тобто кожен побачив своє, і кожен це інтерв'ю прокоментував по фрагментах. І воно виявило реакція на це програмне інтерв'ю Зеленського, ну, вона дуже неправильна. І вона якісь формує неправильну картину.
А треба бачити, цілісно все. І от, власне кажучи, друга проблема, до якої я підходжу, це витрачання часу на пошук аргументів для того, щоб переконати владу у тому, що вона помиляється. От дивіться, ми з вами постійно, принаймні я про себе кажу, постійно намагаємося навести якісь аргументи, щоб переконати владу, що це помилка, і вона помиляється. Я почну з лютого минулого року, коли я казав, що от не може бути у цій війні перемовин, ніякого замороженого конфлікту і так далі. І влада поступово відмовлялася. Але в що це постійно трансформується? Це все трансформується в формулу миру і гарантії безпеки. Фактично, Зеленський відійшов від перемовин з Путіним до іншої дурноти, до іншої дурниці, до формули миру і гарантій безпеки. Це, в принципі, те саме. І от складається така ситуація, що ми постійно наводимо якісь там аргументи, реагуємо на оцю всю дурноту. Влада нібито дослуховується, але придумує постійно нову дурноту. І ми не можемо вийти з цього континууму, оцієї послідовності дурноти. І я задався запитанням, а чому взагалі так відбувається? Як я добре подумав, я згадав, що всі ці люди, от Мосейчук як представник журналістського цеху і Зеленський як представник політичної влади, вони ж, в принципі, завжди займалися подібним. І найбільшим викликом для нас тоді, я згадав 2020 рік і пандемію, ковідні часи, і, в принципі, ці люди, вони ж говорили те саме. Просто вони говорили тоді на медичну тему, а зараз вони те саме говорять на військову тему. Про що я веду? Я веду мову про концепцію необхідності домовлятися. Мало хто, в принципі, так розцінював ситуацію 2020 року, але я як людина з профдеформацією, то я знаю певні сенси, які несуть в охороні здоров'я. Природу неможливо обманути, але з природою можна домовитися. Фактично ми розуміємо це лукавство, але ключова була ідея вакцинації і використання імунологічних препаратів з метою досягнення стадного імунітету або колективного імунітету – це домовитися з природою. Потрібно домовлятися. Ніхто не брав до уваги ключових моментів, що ніякого домовляння не може бути, тому що ключову роль мають не ін'єкції і не уколи. Потрібно докласти зусиль, тому що колективний імунітет при вірусних інфекціях він формується виключно первинною неспецифічною природною ланкою. Все.
А це там лізоцим, система компліменту і так далі. Інтерферони. І чим займалася Мосейчук тоді, в ті часи? А вони витягували отаких от спікерів на зразок Зеленського і разом з ними формували цю всю адженду і наповнювали інформаційний простір, що треба домовлятися через якісь ін'єкції і уколи. Коли всі знали і розуміли, що це не призведе ні до чого. Я хочу сказати, як відбувалася взагалі там, ну, пояснювальна схема у них мінялася. Спочатку переконували про те, що ви ніколи не захворієте, потім захворіти, але дуже важко, потім, що захворіти важко, але не помрете, потім вже дійшли до того, що помрете, але вас помре не так багато. Точно така ситуація у нас відбувається і зараз в роботі з нашими партнерами. Тільки тоді у нас був ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, і Гебрейесус, а сьогодні у нас ЦРУ і Бернс. От вони теж нам про це говорять, що потрібно домовлятися. В принципі, ключовий момент ми повинні розуміти, чому я підходжу до найголовнішого цього моменту, чому ми півтора року шукаємо аргументи, переконуємо владу, що вона помиляється, вона просто міняє риторику, але діє постійно, робить одні й ті самі дії. І ми постійно зіштовхуємося з новою і новою дурнотою, яка, в принципі, вже зараз підходить до того, що вам ніхто не сказав, що ви переможете, що ви деокупуєте територію, ви будете помирати, просто не так багато. Вас не стільки багато помре. Причому ідіть і домовляйтеся з Путіним, це вам не ковід. Якщо не домовитесь, то, можливо, він вас і всіх переб'є. Я ключовий момент хочу сказати, що ми хочемо від людей, які несли дурноту в житті, починаючи там з 2020 року і от зараз 2023 рік. Просто тоді були інші проблеми, медичні проблеми, а зараз військові проблеми. І ми з них щось от хочемо, вимагаємо, чекаємо. Цього всього ж нічого не буде. Це ж треба розуміти, ключовий момент. Що можна хотіти з Мосейчук? Це збірний образ, я підкреслюю. В принципі, 99% журналістів, ну, добре, 95% журналістів займалися тим, ну, от, чим займається Мосейчук тоді і зараз. І зараз вони всі нас знову переконують у тому, що альтернативи домовитися з природою чи стихією просто не існує. Потрібно домовлятися ін'єкціями. От нам давали ін'єкціями Хаймерси чи ці. Спочатку гаубиці три сімки, потім Хаймерси, ін'єкція, потім ін'єкція якихось там леопардів і так далі. Результат де?
Такий самий результат, як і під час ковіду. Ін'єкції були, люди помирали все одно, і тут точно така ситуація. Тому що ви не можете домовитися зі злом. Єдиний механізм і варіант – це внутрішні зусилля, мобілізація внутрішніх зусиль і звільнення від усіх паразитів. І якщо ви не мобілізуєте зусилля, ви не зможете вбити ворога. В медичному випадку там вбити вірус, а в цьому випадку вбити ворога. Висновок простий. Люди, які несли дурноту 3 роки назад, тільки на медичну тематику, вони не можуть говорити щось розумне, коли йде війна, і вони не можуть говорити щось розумне на військову тему. Ось і все. Вся післямова після інтерв'ю Зеленського. Причина, я ще раз повторюю, це модель, це концепт домовляння, що ми повинні домовлятися. І тому ми постійно маємо проблеми. Оце цілісне бачення і цілісне розуміння. Все працюється, все діється через концепт необхідності домовлятися. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.